Всім привіт! Вирішив повернутися до копательської справи. От маю ось таку коробочку. Це у нас іде металошукач, але який? Зараз побачимо. Що ми тут бачимо? Щось цікавеньке. Без ножа навіть і не розібратись. Якийсь лахматий чохол. Ну, подивимось. Та-дам! Це, коротше, квазар від Сербіна. Це підводна дайверська версія. Чого саме він? Не знаю, бо не закритий гештальт. Давно чув про цього майстра, чув і багато гарних відгуків, і багато поганих, але все ж таки ризикнув. Будемо пробувати. Так, а це бачу, що, мабуть, Саша шматочок свого костюма чікнув. Що у нас тут іде далі? Дві катушечки. Зараз розпакую і покажу. <clears throat> Така маленька а-ля снайперка. Тут щось одразу кидається в очі. Незрозуміле. От вона в захисті. Зараз подивимось якість заливки, якщо зніму захист. Ну, по заливці наче й нормально. Типу, навіть краще, ніж було на Аськи у мене. Є деякі такі артефакти, але загалом це, як на мене, дуже якісна заливочка. По роботі перевіримо, але ось цей моментик щось мені не дуже подобається.
Ця катушка зазвичай буде використовуватись під водою, але, мабуть, і на поверхні також. Великий датчик. Це бабочка, схожа на Нелівську. От. Тут у нас щось біленьке. Таких артефактів по корпусу не бачу. Навіть набрехав, не на Нелівську, а чимось вона схожа на еквіноксівську. От що по заливці? Треба відкрутити. По заливці. В принципі, непогано. В принципі, непогано. Якби я вважаю, що для людини, яка це робить вдома самостійно, це непоганий варіант, непогана заливка. Дріт м'якесенький. Дріт м'який, на обох катушках гермоводи, бо... Так, фокус. О. Бо МД для підводного пошуку більше адаптований і зроблений, але я людина небагата, тому і взяв його з універсальними катушками. Так, ну і сам штанга, да, і все інше. Зараз треба якось це розмотати. Так, ну наче позбувся целофану. Що у нас йде далі? Це отакі навушнички. Людина сама робить з тріємовських, я так розумію, просто захисних. От. Там. Ну, із всього, що було, але це, мабуть, взагалі динаміки чи заглушки, я хз. Ні, схоже, що це так і має бути. Колір прикольний, мені подобається. Я хотів, щоб був зелений, але не просив. Дріт витий, довгий, на гермоводі. Так, відкладаємо. Далі йде, щоб ви думали, що це. Ніколи не вгадаєте, а може і вгадаєте через цю штуку. Це зарядний блок. Ще треба розбиратися. Далі. Ще одна подібна штука, але це вже йде зовнішній динамік, бо через те, що МД підводний, зовнішніх динаміків немає. Тому отаку штуку я замовляв окремо. Там трохи доплатити прийшлось. Також на гермоводах.
Далі, що тут у нас? Це кріплення на блок, щоб було аля як на Екскалібурі на мечі. От десь позаду штанги вони мають ставитись. І найприкольніше це стілус. Тут ми бачимо неодимовий магнітик. А стилус потрібен для того, щоб тицяти меню. Бо оце все це не кнопки. Це перемикачі не герконові, але якісь інші, я вже забув. От, бо геркони, вони наче, як я зрозумів, садять акумулятор, коли МД вимкнений. Ну, до речі, знаєте, виглядає дуже прикольно, дуже якісно, не знаю, як в роботі. А взагалі-то хотів розпакувати десь на природі вже потестити, але МД більше 2 або 3 тижнів вже лежить, бо у мене було довге відрядження. Потім приїжджав, залишався один вихідний. Погода не дуже, а працюю по 5 днів на тиждень, тому копати буду дуже рідко. Ще у нас тут є така штука. А тут шприц з ширкою, щоб одразу надовго. Але насправді це, я так розумію, силіконове мастило, якийсь дріт, зарядний. Щось ще, щось ще, щось ще. Щіточка, якісь ущільнювачі. Я так розумію, це шматочок фериту. От, і навіть амулет від зглазу, від чорних копачів і від всього іншого. Цепляєте на шию, і це плюс 50% до пошуку. Але якщо без жартів, це дає шматок фериту в такому транспортному варіанті, щоб раз і поніс. Це вже показав. До речі, надруковані бачу на 3D принтері. Побачимо, побачимо. Штанга. Штанга пряма, а-ля Minelab. До речі, вона може бути як і в укороченій версії, так і в подовженій. Більше нема нічого, але знаю, що Сашко ще клав колись інструкцію по налаштуванням, але ця інструкція у мене є в електронному форматі. От. Пару слів, чому саме він. Хоча трошки докласти можна було б взяти Terru Elite. Теру я і так, мабуть, куплю, але пізніше. Зараз не так багато часу для копу. Ну і цікаво було б пониряти, повилавлювати якісь риболовні снасті. От. У мене був в Маріуполі коріш Який копав з квазаром від Яковлєва. Прикольний апарат, я б сказав, цікавий, але трошки лякають його налаштування. От, будемо дивитися, будемо пробувати. Як на мене, то цікава штука, щось нове і як не закритий гештальт. Просто, мабуть, основною причиною це була цікавість. От. Ну, побачимо. Коротше, якось так це діло все виглядає. От. Трохи спробував потестити в квартирі, але шумнуватий. Не можу поки зрозуміти, це сам прибор такий, чи він так реагує на помехи. Так, а ну дивимось. Так, магнітиком. О. Ну, поки мовчить. Щось там попіскує. Ось така штука. Це пішла у нас катушечка. Щось типу такого. Нема місця, щоб все зняти гарно. От, але щось таке. І таким самим макаром він вимикається. Раз і все. Будемо пробувати, як піде. Будемо дивитись. До речі, мені не дуже зручно, що ці кнопки, вони виходять на праву сторону. Тобто мені більш звично під праву руку, тобто було б логічно, щоб вони дивились туди. Їх можна перевернути, але ж вони будуть в дзеркальному тоді відображенням. От. А так, в принципі, все досить прикольно. Все дуже цікаво. Будемо дивитись, будемо рибачити. До речі, це не звичайний квазар, а AquaShark ARM на хвилиночку. Розробка самого Олександра. От, ну, дай Бог, щоб згадував я його тільки добрими словами. От, і, до речі, є вже один камрад, який також з подібними МД мав досвід і досі з ними копає. Домовилися з ним якось разом скооперуватися. Побачимо. До речі, розклав МД, то вийшов отакий от цікавий натюрморт. Да, я думаю, зніму це цікаве дійство.